Якщо ж під час своєї прогулянки ви побачите людину, яка знаходиться, ймовірно, без свідомості, вам потрібно вміти надати їй першу медичну допомогу. Отже, сьогодні хочемо розповісти вам про алгоритм переведення потерпілого, що знаходиться без свідомості, у стабільний стан. Поїхали! Перш за все, я маю переконатися у безпечності середовища, де знаходиться потерпіла або потерпілий. Другим моїм кроком це буде подбати про самозахист і одягнути рукавички. Третій крок – я маю отримати згоду на надання першої домедичної допомоги, якщо спершу ми повинні переконатися у притомності постраждалої, тому ми маємо звернутися до неї, підходячи попередньо до неї зі сторони її голови, адже якщо постраждала або постраждала буде у нетверезому стані, він може вас вдарити. Тому будьте обережні, ваша безпека понад усе. Шановна, з вами все добре? Коли ми не бачимо реакції на своє питання, ми маємо підійти ближче і нагнутися трішки до неї і запитати ще раз. Шановна, з вами все добре? Коли ми не бачимо відповіді на своє питання, ми маємо опуститися до неї нижче і потрясти її за плече. Шановна, з вами все добре? Коли ми не бачимо відповіді на своє питання, ми маємо переконатися, що стан є безпечним для її життя, тобто провести оцінку її стану. Ми повинні, перш за все, перевірити прохідність дихальних шляхів, чи ніщо їй не заважає дихати. Таким чином, ми трішки піднімаємо голову і перевіряємо, чи нічого не застрягло в роті. У нас все добре, тому ми використовуємо алгоритм «чую, бачу, відчуваю». Коли ми нахиляємо своє обличчя над її ротом та носом, щоб відчувати подих на своїй щоці, можемо покласти свою руку на її грудну клітину, щоб відчувати її рухи та відчувати її подих на щоці і слідкувати за рухом її е, грудної клітини. Так рахуємо до десяти. В цей період вона має зробити два-три вдохи. Якщо ж вона зробить один, це буде вважатися приводом для е, розпочинання, розпочинання алгоритму С Л Р, тобто серцево-легеневої реанімації. Постраждала дихає, тому час настав зателефонувати у швидку за номером сто три. Алло, це швидка, це вулиця. Тут дівчинка без свідомості, на вигляд років шістнадцяти, але вона дихає. Просимо, приїжджайте скоріше. Поки ми чекаємо швидку і завершили вже свою розмову із диспетчером швидкої допомоги, ми повинні повернути її у стабільне положення. Для цього ми відкладаємо телефон, закидаємо її верхню руку нагору, а цю руку кладемо до Її обличчя, тобто за вухо. І згинаємо це коліно, але щоб ця нога опиралася об цю. І перевертаємо її. Робимо так, щоб ця нога опиралася на іншу. І в такому положенні чекаємо швидку допомогу. А з вами були Боброва Іванна та Ємельянова Олександра. Бережіть себе!